Герої не вмирають. Герої поміж нас. Солдат Шатов Сергій Олександрович, військовослужбовець третього відділення другого взводу восьмої роти дев'яносто восьмого батальйону шістдесятої окремої піхотної Інгулецької бригади сухопутних військ Збройних сил України. Народився одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у місті Запоріжжя. Навчався у Запорізькій школі номер сімдесят вісім. З дитинства був дуже активним, цікавим та допитливим хлопчиком. Ще в шкільні роки зацікавився виробами із металу та дерева. З восьмого класу почав працювати на будівництві. Мав золоті руки, був майстром своєї справи, за що його щиро цінували колеги по роботі. Також захоплювався автомобілями. Міг годинами провести за ремонтом авто. Його мрією було відкриття власного автосервісу. Сергій мав велике коло друзів, яким завжди приходив на допомогу. Вони згадують про нього як про щиру, добру людину, яка ніколи не покидала в скрутні моменти. Здавалося, не було такої роботи, якої б він не зумів зробити. В дві тисячі чотирнадцятому молодий чоловік познайомився зі своєю майбутньою дружиною Валентиною. Незабаром уже в дві тисячі п'ятнадцятому році пара офіційно оформила стосунки. Сергій був надійним, турботливим чоловіком для дружини і татусем для її донечки Дар'ї. І в цьому щасливому шлюбі у дві тисячі шістнадцятому році народилася омріяна донечка Вікторія, ім'я якій обирав Сергій, адже це ім'я означає перемога. Та двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалось широкомасштабне вторгнення ворога на територію нашої держави. Сергій, як і тисячі інших відважних людей, не залишився осторонь. Він безмежно хотів, щоб українці здобули перемогу над окупантами. третього жовтня дві тисячі двадцять другого року Запорізьким районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки Запорізької області чоловік був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив у третьому відділенні другого взводу восьмої роти дев'яносто восьмого батальйону шістдесятої окремої піхотної Інгулецької бригади сухопутних військ Збройних сил України, військова частина А дев'ятнадцять шістдесят два, селище міського типу Черкаське, Новомосковського району Дніпропетровської області. Уже з п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року брав участь у боях з російськими окупантами. Був учасником контрнаступу на Херсонщині, зокрема звільнення села Дудчани Милівської сільської об'єднаної територіальної громади Бериславського району. Відважний та хоробрий воїн. Усі труднощі, які випадали на долю України, він сприймав як свої. На превеликий жаль, восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року Сергій Шатов загинув під час артилерійського обстрілу у Дудчанах. Йому було тільки тридцять чотири роки. Звістка про загибель найближчої людини стала великим болем для його сім'ї. Дружина покійного героя з ніжністю згадує про нього. Мій всесвіт, моє безмежне кохання, коханий чоловік, люблячий татусь, щирий, справжній та вірний друг, мужній та хоробрий воїн. Щомиті, щохвилини ми сумуємо за тобою, наш янгол. Ти навчив мене жити і радіти життю, але не вчив жити без тебе.
Похований Сергій Шатов п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року на кладовищі селища міського типу Балабине Кушугумської селищної об'єднаної територіальної громади Запорізького району Запорізької області. Маючи безліч ідей, планів на майбутнє та мрій, герой віддав своє життя за незалежність України. Це і є справжнім проявом любові до рідної землі.